Ходіть, пастушки.
Добрий вечір, господарю. Ми заходимо в хату. Будьте ласка нас прийняти, Бог вам дасть відплату. Поможіть нам, господину, в лихій годині, бо велика нам пригода сталась в полі нині.
В небі ангел появився і на землю опустився, звістив радість нам велику, що Спаситель народився.
Послав Господь з неба пастушкам сказати треба, щоб в стаєнку поспішали, Ісуса привітали.
Чути пісню з небозводу, це йдуть царі зі сходу.
Три царі, де ви йдете?
Ми йдем в Вифлеєм, вінчуєм спокоєм і повернемся. Я вінчую від пророка, бо народився цар Месія, син людський, правди, віри і надії.
Чи ви чули, милі браття, що в світі чувати? Ледве правда народила, вже хочуть вбивати.
Тож не даймо, милі браття, Христа царя вбити, ми будемо його віру вірно боронити.
Сповіщаю всьому світу і вашій родині, що Месія народився в яслах на сіні, в славнім місті Віфлеємі, де зоря світила, де пречиста діва мати сина породила.
Ой-ой-ой.
Саме страшніше йде.
Які у вас високі пойоги. Тільки господарів не годні обмеблювати. Взяли греблі тво раз, два, то що? Що це таке?
На другий раз вже так зробимо.
А на другий раз обісі забив мало на сонце.
А я вам затримала, я думаю, тут стоять.
А, може якийсь гендель зробимо? Має для того хлопці дуже файно. Дивись. От дивись. Дивись. Раз. І все, і пішов спати. А? Не хочеш? Маю дезодорант файний для тої дівчини. А, дивись. А, пшикаєш? А? Маю ще дезодорант для тих дядьків. Ще що?
То фес має всього.
Маю помаду. Дивіться.
О, дивись на видиш.
Що, гендлюємо?
Ну.
Цветочка, я вже йду. Га?
Мови нема.
Все. Маю ще файний бюстгальтер для тої дівчини.
Розмір мій.
Твій, мене.
А бікіні, бікіні.
Від вибору до кольору.
Який хочеш? Такий, такий.
Показуй.
А цвяточку даєш?
Та покажи спочатку.
А ти покажи цвяточку?
А то наливай.
А? Гендлюємо щось трохи? Чи ні?
Ні.
О, це із далекого краю, я вас добре знаю. Ну, куди щось ти шапнуло вухо. Фу, ти в тебе вуха не чистиш, щеб'янку треба мити.
Ну ти що? Нема щеб'янки.
Ти завтра привезу.
Добре.
Ну покажи зуби. Зуби покажи. О, ти коли їх чистив? Пасту блендаме щітку. Щоб я завтра видів.
Мовчи, проклята жидовино, настали інші вже часи. Тепер ти як з муха згинеш і пощади не проси. Ось тобі за Кирила, ось тобі за Гаврила.
Ой-ой-ой, дідько, чортику, рятуй!
Ох, а ти мене! Ох, я чорт! Ох, я всіх нарушу возьму і за вами, я піду питати. Підете мені смолу топити. Ох! А, що таке всі біленькі, чистенькі, ай. А ми чорненькі, я чорненький.
Вінчую вас цими святами, щоб з міцним здоров'ям, злагоду і достатку дочекали від Різдва до Богоявлення, від Богоявлення до Стрітення, від Стрітення до Воскресіння, від Воскресіння до Вознесіння, від Вознесіння до століть, доки Господь Бог дав вік. Христос рождає.
Я вінчую, як той жид. Хай се в хаті гріш держить. Хай буде молоко від корови і бика. Хай всі діти ведуть, а за тую коляду дайте свертку не жийду. А пампушки все цього. Може, якийсь гендель зробимо?
А вже пампушки не лізуть, тільки горілка.
А? Все влазимо такого шторцем.
Ось шибку забираємо, і все влазить.
Що, якийсь гендель що зробимо?
Вже нема часу, вже трясти.
Нема часу, а ще до Варшави. Або летів з Варшави ракету, спинився вербовий в кареті.
І во якась два, ще їхав, ще ми як твого пальнуло, вже на одному оку сліпий. Ну, на весь світ возьме. Що робимо якийсь гендель? Твоє сюди, туди і все. А? Все втікає.
Чекай, чекай.
Та щось ти дадуть, може, що тут
Може, град, може, щось шукає.
Сажа, як ти будеш?
Та ти впав, миєшся, ти все.
Ти що знімаєш? Дай шапку зазелю, твою мать. Нахер копаєш, блядь, будеш нахуй ремонтував тут. Потрепай.
Сішки.
О, вже пса розкидав пустоту.
Зеленький, зеленький, бля, він петарди, бля, петарди, бля. Давай кормись, бля.